Всім привіт! У нас сьогодні такий доволі похмурий дощовий день 1 листопада. Я взяла свій планшет і давайте ми з вами підемо, розплануємо наш новий місяць. Так, я присунулася ближче до лампи і давайте будемо планувати. Спочатку я, до речі, хочу показати, як я вже зробила оформлення свого планшету. Заставка виглядає ось так. Основна сторінка ось така заблюрена заставка. Я найчастіше так і роблю. Що в мене тут? Я собі виставила такі віджети. За цим великим віджетом приховуються книги, які я читаю. Такі ось руки, книга і <laughs> за книгами книга. За цим віджетом продовгувастим нічого не приховується. Тут ще погода ніяк не може роздуплитися. Ось. Тут погода, тут планер. Класнувши на цю іконку, я одразу переходжу до свого листопадового планера. Далі, за цим великим віджитом нічого не приховується, він більше декоративний. І я залишила YouTube, ChatGPT, Pinterest і Telegram. Більше мені поки що нічого не потрібно. І, звісно, внизу ось ці іконки я також додала на них різні картинки. Тут у мене пошта, Google, фото і файли. В принципі, найчастіше тим, чим я користуюся. Тепер давайте будемо переходити до планера. Я користуюся GoodNotes, тому що я вже звикла і мені так зручно. У цьому планері є дві заставки, дві такі основні сторінки. Це з такими метеликами і з лисичкою. Я собі вирішила, що мені подобається більше з цими метеликами, якось така мені атмосфера. І я видаляю непотрібні сторінки, якими я не буду користуватися. Колесо балансу видалю. Перед тим, як перейти до планування, мені потрібно замінити ось ці кольори, тому що кольори ручки, олівця, хайлайтера, вони були всі підлаштовані під мій жовтневий планер. Він виглядав ось так, і ці кольори збігалися із планером, але, звісно, у листопаді, як ви бачите, кольорова гама трішки змінюється, тому ці кольори мені більше не підходять. Що ми робимо? Просто натискаємо на колір і піпеткою я ось так обираю кольори, які я хочу використовувати.
Через те, що якби в листопадовому планері кольорів не так багато і вони всі повторюються, я просто деякі оберу ще із палітри або із тих, які я вже використовувала раніше. Візьму такі щось в коричневих тонах. Ось мене потягнуло на коричневе, таке шоколадне, не знаю, чи це осінь, чи що воно таке. Купила собі і взуття такого кольору, і куртку. Коротше, щось відбувається дуже дивне. Все, кольорова гама готова, можна приступати до самого планування. Тут за традицією стандартні сторінки, календар, плани, дошка натхнення, колесо балансу я вже викреслила, прочитане, переглянута плейлист і результати то вже будуть <laughs> аж в кінці. Перед дошкою натхнення я спочатку хочу записати свої плани, бо моя дошка натхнення саме і базується на цих планах, які я ставлю на місяць. Тут у мене є питання, якісь мої основні завдання, які книги, фільми, музику я хочу прочитати, як я планую подбати про своє здоров'я, далі важливі події або дати, що я хочу нового спробувати, що я хочу уникати, і намір або настанова на місяць. Так от, я вже собі трохи накидала плани у нотатках, і зараз, базуючись на тому, що я собі там дописала, давайте заповнимо цю сторінку. По-перше, що я хочу зробити, це точно прочитати мінімум 2 книги. Я собі щомісяця ставлю такий план, тому із основних планів це я хочу подумати над різдвяно-новорічними подарунками. Мені здається, пора <laughs> над цим уже задуматися, щоб потім в останній день не гребти із полиць незрозуміло що, потрібно цим зайнятися на початку місяця. Далі я хочу вести щоденник вдячності. У листопаді, до речі, є таке дуже гарне свято. У нас воно, в принципі, не дуже поширене, але мені подобається, називається День подяки, і воно мені подобається саме не в плані того, як воно зародилося, а ту, яку атмосферу воно передає. А саме концентрація на подяці, згадувати, що хорошого є в нашому житті, і якось ось так. Тому я запишу вести щоденник вдячності. І я хочу створити окрему сторінку на цей щоденник вдячності, одну сторінку, і додати її в цей планер. Я нею поділюся безкоштовно у своєму телеграмі. Далі я хочу продовжувати свій челендж по мовах. Куди ми його запишемо? Ну, також, напевне, сюди. Продовжувати Це такий челендж, що я щодня обираю певну мову, яку я буду вивчати, і саме їй присвячую цей день. Мені прийшла ще така ідея в голову трохи ускладнити цей челендж в тому плані, що якщо це день, наприклад, англійської мови, то я буду споживати контент виключно англійською мовою і увечері, наприклад, записувати коротенько, як пройшов мій день, типу такого міні-щоденнику. Але це, звісно, така місія складна для мене, тому ще треба <laughs> подумати над цим. Далі я хочу зробити гарбузові панкейки. Куди це його записати, ці гарбузові панкейки? До здоров'я. Зробити гарбузові панкейки. Що нового я хочу спробувати цього місяця? У мене буде в цьому місяці нова країна, тому я тут собі запишу, що я хочу, зараз як це оформити, скласти план, що подивитися та забронювати різні екскурсії. Далі я хочу влаштувати вечір настолок. 15 листопада, день народження у мами. Ще я хочу спробувати якусь нову смачну випічку. Куди це записати? У здоров'я я ще допишу продовжувати спорт і ранкову розминку. І продовжувати масаж сухою щіткою. Ось, до речі, плюси планера, що якщо щось не поміщається, то завжди можна, маю на увазі електронного планеру, ми завжди можемо виділити і якось відредагувати, і це набагато простіше, ніж на папері. На папері як я би це зробила? Так, куди ж я запишу нову випічку? Так хочеться якоїсь смачної випічки купити. Чи може сінабонів, чи чогось такого. Запишу поки тут. Спробувати нову випічку. Ну, може, і не зовсім нову, а так, спробувати смачну випічку. Переглянути плани на рік і викреслити те, що більше для мене не актуальне. Мені якось не дуже подобається, що тут воно все накладається одне на одне, але я не знаю, що куди перенести, тому що воно якось і не переноситься.
Я все ж таки вирішила щоденник вдячності перенести до самопочуття. Це в якійсь мірі впливає на самопочуття, і оце все змістити трохи вверх. О, так мені більше подобається. Стосовно книг, фільми, це я точно хочу додивитися всі фільми із Джейком Джилленголом. У мене якась манія, мені подобаються фільми, у яких він знімається, подобається бачити його на екрані і жанр фільмів. Тому і хочу додивитися «Версаль» серіал. Так, чого я хочу уникати цього місяця? Це хороше питання. Чого я хочу уникати? Я поки подумаю і пропущу його. І головний намір або настанова на місяць. Також над цим я подумаю. І тепер, базуючись на цих планах, які я записувала, я буду йти на Pinterest і шукати картинки, які передають ось цю атмосферу. Наприклад, подумати над подарунками. Я так і введу. Я дописую собі слово естетик, тому що найчастіше вони тоді додають якісь дійсно прикольні такі гарні картинки, але оця реклама, вона мене просто, виводить із себе. Тому що її наскільки багато, Pinterest перетворився із платформи, на якій можна зберігати гарні картинки, на платформу, де реклама за рекламою. Мені, до речі, ще подобається знаходити картинки, які начебто передають присутність людини, але в той же час не видно обличчя, тому що воно якось, типу такого, воно якось, не знаю, надихає мене, і я можу себе уявити на місці цієї людини. І тепер, коли в мене зібрані картинки, я починаю заповнювати свою дошку натхнення. По деяким картинкам, ймовірніше, можна здогадатися, в яку країну я їду, але нічого страшного. І також дописую уже своїм почерком, дописую, що ці картинки для мене означають, тому що так, наче, в принципі, і зрозуміло, але мені все одно подобається щось тут дописати. Наприклад, тут я напишу продовжувати вивчати мови.
Мені здається, такі надписи якось більше персоналізують мою дошку, і так мені набагато більше подобається. І мені ще хочеться додати якихось цікавих стікерів. І ось така дошка натхнення у мене вийшла. Тепер переходимо до планування ось такого місячного розвороту. Чим я зараз займуся, це те, що я скопіюю із жовтня, як ви бачите, у жовтні ось так в мене все виглядало. Я хочу із жовтня скопіювати цю картинку із YouTube. Я щопонеділка намагаюся виставляти відео на YouTube, тому я скопіюю, перенесу сюди, щоб не писати це знову. Такі вони переваги електронного планера. Іноді ще намагаюся виставляти деякі відео у п'ятницю, але це при умові, якщо в мене є якесь додаткове відео. Я вже казала вам, що у мами день народження, тому я додаю стікер. Так, який візьмемо? Нехай буде цей. Певно, допишу цей челендж по мовах, запишу, що я собі планувала вивчати. Українська, іспанська, англійська, французька. Так, і тепер я просто це скопіюю і перенесу на кожен тиждень, щоб не забути. Так, і я ще ходжу волонтерити у Червоний Хрест, але це буває десь 2 рази на тиждень через день. Як це ми так запишемо? Іноді дні змінюються, тому я поки все записувати не буду, запишу тільки на один день. Щось мені не подобається, що воно все таке коричневе. Додам трохи інших кольорів, бо щось воно якось мені. І ось тут внизу в мене ще залишається місце. Я сюди хочу додати якісь картинки. Я їх також знайшла на Пінтересті.
Думаю, нормально. Як ви бачите, за традицією, знову ж таки, я намагаюся не забивати свої дні, дуже багато не записувати, тому що потім під час проживання цих днів, якщо в мене будуть з'являтися якісь додаткові справи, то мені потрібно мати місце, щоб щось кудись записати. Я поки оцей челендж по мовах його тут залишила, ну не знаю, побачимо. Якщо він мене буде дратувати, то я його приберу. Ось такий в мене виходить листопад, можливо, трохи похмурий, але я намагалася все одно його розбавити чимось пояскравіше. І наостанок, що я вам покажу, це як я оформила свій ноут. Ось таку я обрала заставку на листопад, вона мені сподобалася. Також я вирішила змінити, додати тут деякі нові віджети. Тут у мене годинник, це просто картинка, нотатки, також просто картинка, і погода, і мої папки, якими я користуюся. Як ви бачите, я зробила все в таких нейтрально-сірих тонах, щоб не відволікало від основного. На робочому столі це мені потрібно видалити, це я хочу написати відгуки на ці фільми, і я потім це приберу. І тут мої планери, які мені зручно відправляти, коли хтось мені пише особисто. Ну а на цьому все. Всім гарних планувань, вдалого нового місяця, і ми з вами побачимось у наступних відео. Всім па-па!